Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. В своїх відео я вже не раз показував вам своє невелике захоплення, а саме автоспотерство, ну або фотографування різних цікавих автомобілів. Тож, пора продовжити цю тему. Але для початку підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, бажано більше ніж п'ять слів. Це допоможе просувати моє відео і збільшити показники мого каналу. Ну, а також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати мене та розвиток мого каналу. В описі до цього відео ви знайдете, як це зробити. Ну, а ми починаємо! Mazda M X п'ять. Ну, а ті, чиє дитинство проходило за грою в Need for Speed Underground два, одразу впізнають цю крихітку. Так, це Mazda M X п'ять другого покоління, компактний родстер, що дарував неймовірний досвід від керування. Він випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по дві тисячі п'ятий рік. Завдяки легкому кузову, задньому приводу та потужному двигуну авто мало дуже гарну керованість та розганялося до ста дев'яноста шести кілометрів на годину. Перед вами рестайлінговий Peugeot двісті шість плюс. Фактично це стандартний двісті шість, але з передком, виконаному у стилістиці його наступника двісті сім. До речі, модель двісті шість стала такою популярною, що пережила свого прямого наступника, модель двісті сім. Модель двісті шість стала наймасовішим Peugeot в історії. Загалом випустили майже дев'ять мільйонів таких авто. Популярність пов'язана з дуже вдалим дизайном, просторим салоном і непоганою динамікою та керованістю. До речі, Peugeot двісті шість міг і не з'явитися, адже компанія всерйоз думала, що попит задовольнить менша модель сто шість та більша триста шість. Проте пр-, продажі конкурентів показали, що авто класу Б все ще популярні. Ну а згодом компанія точно не жалкувала, що дала дорогу у світ моделі двісті шість. Ну а як же з'явився двісті шість плюс? Це первісно була модель для південноамериканського ринку, де в принципі дуже популярним є випуск старих поколінь європейських або американських авто, але з рестайлінгом. Ну а в Європі цей автомобіль з'явився в дві тисячі дев'ятому році як спроба компанії дати відповідь Renault, який став завозити в Францію дешеві д-, Dacia. Оскільки Peugeot не мала бюджетних авто на ринку Франції, йому довелося брати модель заокеанського виробництва. Модель випускалась до дві тисячі дванадцятого року, коли Peugeot зміг запропонувати свій бюджетник Peugeot триста один, що був розроблений спільно з Citroën, його версія цього авто отримала назву сі ел зет.
До речі, в Україні двісті шість плюс офіційно не продавався, оскільки в нас в цей час продавалась іранська версія цього авто Peugeot двісті шість Sedan, що мала відверто кострубатий дизайн. Hyundai Elantra – це друге покоління моделі, яка зараз відома під назвою Elantra. Цей автомобіль виконаний в модному в дев'яностих роках біодизайні, округлі форми, мінімум прямих ліній. В народі авто в цьому дизайні прозвали обмилками. Ну, а щодо авто на світлині, то універсали в нас були не надто популярними в цей час, тому можна сказати, що це рідкість. Opel Astra сі сі. Ну, а це автомобіль в кузові купе-кабріолет, який був дуже популярний в нульових. Адже він дозволив мати одразу два авто в одному кузові. Влітку це був популярний в Південній Європі кабріолет, а в холодну пору практично купе. А ще можна було опустити бокові вікна, і ви отримали хардтоп. Від кабріолетів, які мали легкий тканинний дах, цей кузов відрізнявся тим, що мав повноцінний дах. Щоправда, через це в режимі кабріолет у вас майже не залишалося багажника. Ну, а щодо Opel Astra, то це була дуже популярна в нас модель, яка навіть збиралася на ЗАЗі, щоправда, покоління G. Також варто згадати, що такий цікавий факт. Покоління Astra починалося з літери F, а моделі А, Е належали моделі Kadett. Таким чином, показали спадковість Астри. Ineos Grenadier. Ну, а це, мабуть, одна з найсучасніших автівок в цій підбірці. І так, вам може здатися, що вона дуже сильно нагадує старий Land Rover Defender. І це не дарма. Але про плагіат не йдеться. Все значно складніше і цікавіше. Батьком цього автомобіля є сер Джим Редкліф, хімічний магнат і один із найбагатших людей Британії. Він, як і багато консервативних британців, просто обожнює класичний позашляховик Land Rover Defender. І коли компанія зняла його з виробництва в дві тисячі шістнадцятому році, дуже засмутився. Але оскільки людина він, м'яко кажучи, дуже не бідна, то звернувся в компанію Jaguar Land Rover з пропозицією викупити обладнання для того, щоб продовжити випуск легенди. Але йому відмовили, тож він вирішив заснувати власну фірму, яка випускатиме ідеологічного наступника Defender. Що цікаво, назва моделі Grenadier – це назва улюбленого пабу Редкліфа в районі Белгравія в Лондоні. Саме в ньому і була придумана концепція нового авто. Від інших подібних стартапів Ineos відрізняється дуже ґрунтовним підходом, гарним інженерним і дуже серйозним юридичним відділом. Вони зробили все, щоб ніхто, в тому числі і Jaguar Land Rover, не звинуватили компанію в плагіаті. Саме тому Grenadier не має жодної спільної деталі з старим Defender. Спільними є хіба що концепція, ну і видатні позашляхові можливості. І, до речі, цей автомобіль продається в Україні офіційно. Peugeot двісті сім сі сі.
Ще один представник кузову купе кабріолет, і він виконаний компанією Peugeot в дуже компактному кузові двісті сім. Історію цього покоління я частково розказував вище. Але цікавим моментом є те, що його випуск припинився раніше, ніж його попередник Peugeot двісті шість. Через це повторити його феноменальні продажі модель двісті сім не змогла. Ну а щодо кузову, то для України він достатньо екзотичний, оскільки через клімат кабріолети в нас не надто популярні. Але варто відзначити, що десь вісім з десяти купе кабріолетів в Україні носять лева на капоті. Chevrolet Silverado. А це класичний американський пікап з однорядною кабіною. Взагалі, в нас більш популярні дворядні пікапи, тому будь-які пікапи з подібною, як на фотокабіною, є рідкістю в нас. Щодо Chevrolet Silverado, то це перший в світі пікап, що отримав електронне керування амортизаторами та А Б С і дискові гальма на обох осях вже в базі. Mercedes-Benz T один триста вісім D. А це фургон на базі одного з найпопулярніших вантажних автомобілів німецького виробництва. Подібні жовті будочки масово завозилися в Україну в кінці дев'яностих, початку нульових років. Щодо самої моделі, то вона випускалася з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік і має дуже вдалий, як для фургонів, дизайн. Більше того, за довгий час виробництва модель не зазнавала суттєвих рестайлінгів. Тобто, називається, навіщо покращити те, що вже зразу гарно вийшло. Характерною рисою моделі стала просто неймовірна кількість різноманітних модифікацій. Фактично, покупець міг створити їх індивідуально під свої потреби. Наступником моделі став Sprinter, ще одна легендарна модель. Ну, а модель Т один досі випускається в Індії на заводі Bajaj. Щоправда, пережила декілька рестайлінгів, які, якщо чесно, уже не настільки вдалі, як оригінал. Mercedes-Benz Vaneo. А це була спроба вищезгаданої компанії вийти на ринок популярних в нульових пасажирських розвізних фургонів. І компанія не придумала нічого кращого, як взяти свій мікрофен А-клас і приробити до нього більший кузов. А оскільки двигуни в нього були не найпотужнішими, популярним Vaneo так і не став. Для наступної спроби увійти в цей сегмент Mercedes вирішив скористатися вже згаданим мною бейдж-інжирінгом і зробив свій седан на основі Renault Kangoo. Volkswagen Vento. Цей автомобіль з версією седан знаменитого хетчбека Golf третього покоління. Взагалі цікавим є той факт, що різні кузови цієї моделі отримали різні назви. Але Volkswagen не був унікальним в цьому плані. Подібне було і в Toyota, і в Renault, і в того ж Seat. А буває навпаки, коли абсолютно різні візуальні авто носять однакову назву Chevrolet Aveo, Lacetti, Honda Civic тощо. Але повернемось до седанів Volkswagen. Перше і друге покоління седанів Golf носило назву Jetta на всіх ринках. Проте вже третє покоління вирішили розділити. На американському ринку лишилась стара назва, але в Європі модель отримала назву Vento.
Четверте покоління в Європі вже називалось Bora, і воно отримало інший дизайн, ніж хетчбек. До слова, Bora випускалась і як універсал, при тому, що такий кузов мав і Гольф. П'яте покоління знову отримало єдину назву, як і шосте. А от сьоме покоління вже не продавалося в Європі, а було представлене лише на американському ринку та в Китаї. Щоправда, чимало битків оселилося і в нас, в Україні. Проте, все-таки більший Passat мав значно більшу популярність, оскільки все-таки машина більша, а по грошам вони коштували майже однаково. До речі, спеціально для Китаю Volkswagen створив окремий бренд Jetta, оскільки ця модель дуже популярна в цій країні. Peugeot триста шість. І знову Peugeot. Модель триста шість є автомобілем С-класу і був конкурентом Гольфу. Машина відрізнялась приємним дизайном від Pininfarina, одного з найвідоміших автомобільних бюро. Peugeot триста шість мала досить багатий асортимент кузовів. Трьох- і п'ятидверні хетчбеки, седани, універсали, кабріолети, ну і, звісно, заряджений хетчбек. Завдяки цьому авто розійшлося чималим тиражем в два мільйони вісімсот сорок вісім тисяч сто екземплярів. Ну і варто зазначити, що ця модель була дуже популярна у французьких копів, і в свій час вони їздили в основному саме на Peugeot триста шість. Rivian ар один ес. Ну, а це теж одна з найновіших автівок. Це електричний позашляховик, який випускає американська фірма Rivian. Він має два або чотири електродвигуни потужністю від чотирисот двох до вісімсот тридцяти п'яти кінських сил. Має запас ходу до шістсот шістдесяти кілометрів і розганяється від нуля до сотні за вражаючі три і одну секунду, що швидше, ніж деякі суперкари. І це на хвилиночку п'ятиметрова, майже трьохтонна машина. Щоправда, варто зазначити, що навіть в США вона коштує більше ста тисяч доларів, тобто скільки вона коштує в Україні, можете собі уявити. Rivian ар один ті, а це вже пікап від тієї ж фірми. І він значно прикольніший, ніж вище згаданий позашляховик. Головною фішкою є тунель для речей між кабіною та кузовом. Туди можна покласти ті речі чи інструменти, які не хочеться зберігати у всіх на виду в кузові. А ще опціонально туди можна встановити кухонний блок з умивальником, портативним душем та індукційним барбекю. І цей пікап також може розганятися з нуля до сотні за ті ж три і одну секунди. Уявіть собі, цей здоровенний пікап може обганяти суперкари. Fiat Fiorino першого покоління. А це ще один раритетний каблучок. Це перше покоління знаменитого розвісного фургона Fiat Fiorino, що випускалося з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Автомобіль створено на базі Fiat сто двадцять сім, популярного хетчбека, наступником якого і став згаданий вище мною Fiat Ritmo. До речі, це був перший Fiat на європейському ринку, що випускався в Південній Америці, де, до речі, була абсолютно своя модельна лінійка. Тобто даний Fiat Fiorino випущений на базі бразильського Fiat сто сорок сім.
SsangYong Rodius. О, а це іконічний мінівен. Багатьма автомобільними критиками вважається одним з найгидкіших в плані дизайну автомобілів загалом. Дуже своєрідний дизайн створено британцем Кеном Грінлі і мав нагадувати яхту. Яким боком, звісно, це вже інше питання. Основні претензії пов'язані з задньою частиною, яка наче як балкон нависає над всім кузовом. До речі, в Кореї, ну південній, звісно, існує одинадцятимісна версія цього мінівена. Завдяки великому об'єму кузова вдалося вмістити аж чотири ряди сидінь. Оскільки така міськість перетворює його в мікроавтобус, що потребує категорії D в посвідці в нас і в Європі, продавалися семи- і дев'ятимісні версії, які дозволяли керувати зі звичайною категорією Б. До речі, наступник моделі Ставік має вже більш традиційний дизайн, хоч і зберіг свою феноменальну місткість. А ще цікавий факт, що даний мінівен виробником позиціонувався як кросовер, що, погодьтеся, дуже дивно виглядає. Peugeot п'ятсот п'ять. Що ж, в цій підбірці багато виявилося автівок з левом на решітці, але ну не міг я пройти повз такий раритет. Модель мала стати нащадком легендарного Peugeot п'ятсот чотири, дуже міцного і надійного авто, яке стало справжнім хітом в Африці, де сьогодні їздить чимало п'ятдесяти-шістдесятирічних таких авто. І не дивно, адже модель п'ятсот чотири розійшлася вражаючим тиражем в три мільйони сімсот одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість автомобілів. Тому перед дизайнерами і інженерами стояло складне завдання – створити не менш гарне авто. І так вийшло, що дизайн передньої частини в них майже ідентичний. Звісно, повторити феноменальний успіх попередника моделі п'ятсот п'ять не вийшло, але тим не менш модель непогано продавалася, особливо в країнах Африки, де отримав репутацію робочого коня. Всього випустили один мільйон триста п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят чотири авто, і що цікаво, один мільйон сто шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят вісім з них були седанами, а решта були універсалами. Крім того, це був останній задньопривідний Peugeot. Авто випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік у Франції, а взагалі випуск тривав до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Варто також згадати значно менш популярний універсал, який мав довшу базу, що дозволяло вмістити в ньому три ряди сидінь. Ну і саме універсал п'ятсот п'ять став одним з останніх Peugeot на ринку США. Peugeot двісті сім ес ве. Ну і, мабуть, достатньо вже про цих французів і Peugeot взагалі. Останнім левиком буде компактний універсал на базі вже згаданої мною моделі двісті сім. Сильно розказувати про нього не буду, адже, здається, я вже все про цю модель розказав вище. Згадаю лише дуже оригінальний дизайн цього сарайчика, особливо його задню частину. Москвич чотириста Custom. Зазвичай я не люблю фотографувати настільки перероблені автомобілі, але як ілюстрація до історії Москвича чотириста підійде, бо його історія дуже показова, адже це ніщо інше, як вкрадений Opel Kadett ка тридцять вісім.
За поширеною думкою, «Москвич» став випускатися на вивезеному по репараціям, або вірніше сказати вкраденому, обладнанню з Німеччини. Але це не зовсім так. Оскільки в якості прототипу обрали чотирьохдверний автомобіль, випуск якого був припинений ще перед війною, обладнання для його випуску не збереглося. Тому всі креслення робилися по живим трофейним автомобілям. Для цього залучили німецьких полонених інженерів. Ну і, гадаю, обладнання з заводу «Опель» таки було встановлено на М З М А, це ж моск-, москалі, що з них взяти. Москвич чотириста став першим совєтським автомобілем, який продавався населенню. Звісно, потратити дев'ять тисяч карбованців на нього в зруйнованій війною країні могли одиниці. І ці одиниці явно не були простим робочим людом. Крім того, вражали розміри цього авто. Довжина три тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять міліметрів, висота тисяча п'ятсот п'ятдесят міліметрів, а ширина всього тисяча чотириста міліметрів. І остання з врахуванням широких крил. Салон був ще вужчим, і там з дуже великим зусиллям вміщалося четверо людей. З однією з байок на чотирьохдверну версію вказав особисто Сталін, іначе він, і сказав копіювати деталь в деталь Опель. Враховуючи тоталітарний режим в ес ер ес ер і те, що кожна нова автівка проходила обов'язкову здачу генсекам, не здивований з таких чуток. Ще цікавинкою є те, що частину перших автомобілів вимушено довелося робити кабріолетами із тканевим дахом, адже бракувало заліза на дах. Саме тому «Москвич чотириста» і ГАЗ М двадцять Побєда стали єдиними серійними загальнодоступними легковими кабріолетами в ес ер ес ер. Інвалідки ес один ел і ес три а, а також позашляховики враховувати не будемо, як і не будемо враховувати фаетони на базі лімузинів, що мали обмежений випуск. Fiat Fiorino Panorama. Ну, а це вже друге покоління розвісних італійських фургонів. Варто згадати, що всі фургони Fiat носять назву на честь історичних монет, що мене як нумізмата дуже тішить. Так, Fiorino названий на честь монеті Флорин, Добло – Дублон, Дукато – Дукат, Таленто – Талан. Щодо фургону на світлині, то він зроблений на базі Fiat Duna, бразильському седані на базі Fiat Uno. Тобто повторюється історія, як з вище згаданим першим поколінням Fiat Fiorino. Дану модель вибрали через міцніше шасі, як було краще придатне для комерційних авто. Версія Панорама відрізнялася вкрай дивним засклінням будки, крім того, в ній був встановлений ряд сидінь для пасажирів. Тобто це був такий своєрідний мінівен. Suzuki Vitara. Цей компактний японський позашляховик був дуже популярним в світі. Головною задачею було зайняти нішу над субкомпактним Suzuki Samurai і надати альтернативу тим, хто хотів більше комфорту, але бажав мати таке ж компактне авто.
Це був дуже компактний чотирьохметровий позашляховик, зараз не всі кросовери мають такі габарити, з вагою всього один і чотири тонни. Крім того, автомобіль мав дуже пристойну прохідність завдяки малій вазі та довжині. Fiat Tipo. Черговий Fiat. Так, ця добірка – це царство Peugeot і Fiatів, що поробиш, так мені везло на них, ну і взагалі я дуже люблю ці марки. Що замінив вже двічі згаданого тут Fiat Ritmo. Ця модель Tipo була дуже популярною машиною, особливо в Бразилії, і розійшлася тиражем в один мільйон дев'ятсот п'ять тисяч двісті сімдесят шість екземплярів. Особливістю авто був його квадратний дизайн, який, здавалося б, вже був застарілим в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Але подібне рішення дало змогу мати більше простору для задніх пасажирів, ніж у задньопривідному Ford Sierra, що був на клас вище. При тому, що Tipo мав ті ж розміри, що і Ford Escort, що був в лінійці Ford меншим, ніж Sierra. До речі, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Fiat Tipo отримав титул Європейське авто року, що є своєрідним Оскаром для всіх європейських автомобілебудівників. Mercedes-Benz дабл ю сто шістнадцять. В попередньому відео я вже показував автомобіль цієї моделі. Але ця модель заслуговує ще одної розповіді, адже це перший офіційний S-клас. Цей автомобіль був новаторським як для Mercedes, так і для всього автопрому, адже в ньому був дуже помітний акцент на безпеку, який навіть стояв над дизайном. Вперше в салоні широко використовувалися м'які накладки, що мали зм'якчити удар при аварії. Вперше були використані особливі підголівники, що мали утримати голову при ударі. Особливу увагу звернули на заокруглені краї кузовних деталей, що мали зменшити травми пішоходів при наїзді. Також на авто в процесі випуску навіть з'явилася подушка безпеки для водія. Крім того, дабл ю сто шістнадцять став одним із перших автомобілів з системою А Б С, а також першим серійним легковиком з дизельним двигуном із турбонаддувом. Крім того, цей автомобіль навів дуже великого галасу в США, де попри вкрай високу ціну він отримав велику популярність серед заможних клієнтів. І це попри те, що по американським міркам він був компактним авто. Компанії Cadillac, лідеру в сегменті розкішних авто в США, навіть довелося випускати компактний Seville, який неочікувано для компанії, замість того, щоб забрати молодих заможних клієнтів у Mercedes, привабив до себе заможних бабусь у віці шістдесят плюс. Геотрекер. Ви скажете, навіщо я знову вам показую Suzuki Vitara? Розумієте, а це не є Vitara, це геотрекер. Як же він з'явився і що це взагалі за таке чудо? Я вже згадував таку річ, як badge engineering, тобто явище, коли авто одного бренду продається під іншим. Саме тут ця ж історія. Але щоб зрозуміти, як Suzuki стала дивним гео, треба згадати таку річ, як курячий податок, що досі діє в США.
В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році відбулася своєрідна торгова війна між Францією, Еф Ер Ен та США. Тоді європейські країни встановили високі мита на імпорт американської курятини. У відповідь США встановили двадцятип'ятивідсоткове мито на картопляний крохмаль, декстрин, коньяк та легкі вантажівки. З часом всі мита на харчові продукти зняли, але на легкі вантажівки мито діє і досі. Саме тому ви не знайдете багато європейської комерційної техніки в США, а та, яка є, або випускається в США, або продається під місцевими марками. Японські позашляховики дуже цінувалися в США, але існували також певні обмежувальні мита на японські авто. Саме тому, щоб їх обійти, було створене спільно японо-американське підприємство Камі. Його суть полягала в тому, що в Канаду, на яку не діяв курячий податок, постачалися машинокомплекти японських позашляховиків. На заводі відбувалася дозбірка, яка й дозволяла їм документально вважатися канадськими. Ну, а оскільки японські автомобілі були дуже компактними по американським міркам, якщо навіть не маленький за розміром S-клас для них був середньорозмірним, то для їх просування корпорація General Motors створила окремий бренд Geo. Так і з'явилися субкомпактні позашляховики Geo Tracker. Тому на світлині дійсно унікальне авто, оскільки в Європі воно просто не продавалося. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво і ви дізналися нові цікаві факти про автомобілі, які можна зустріти на вулицях міста Києва. Але хочу сказати, що дане відео виходить виключно завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Силам спеціальних операцій, Державної прикордонної служби України, а також Де Ес Ен Ес, залізничникам, енергетикам та всім, завдяки кому Україна досі стоїть в цей непростий час. Дякую їм. Тому закликаю вас долучитися до того збору, якому ви довіряєте максимально. Кожна наша гривня наближає перемогу. Ну, а якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та розвиток мого каналу, як це зробили всі оці люди, прізвища яких ви бачите на екрані, то в описі до цього відео ви можете знайти, як це зробити. Ну, а також хочу висловити велике спасибі всім цим людям. Дякую вам. Завдяки вам в мене є мотивація творити та знімати. Дякую вам, дякую всім, хто подивився це відео, та до нових зустрічей. Бувайте!